Прибор ночного бачення потрібен для проходу по місцевості в затемнення, тобто, ну, коли світить місячне світло або дуже зоряне небо. Він сам, сам по собі підсвічує, виходить, залишки світла і робить якби, ну, світлу картинку. І, ну, ти, ти можеш там пройтися, там, де-небудь, там, поба-, замітити там якусь розтяжку або там, ну, їздити на машині, там, доставляти там припаси на ноль посеред ночі, типу, ну, або по сіряку. Не включати фари і не палитися. Туман, град, і в темну ніч хмарну взагалі нічого не видно. Типу, тут є підсвітка, додатково включається, коли ти там можеш зайти там в якусь палатку або в якийсь там бліндаж, щоб, ну, трохи підсвітити, але при повній темряві вона не працює. Ворога можна побачити десь на метрів сто-сто п'ятдесят, якщо є повний заряд батареї або батарея дуже, ну, хороша, не китайська, а хороша. Якщо батарейка качественна, то вона може тримати там до п'яти годин. Якщо батарейка, батарейка сама дешева, типу, що є на ринку, там в АТБ якомусь продається, то він там, ну, потримає годину і почне вже видавати шум, і ти вже нічого не побачиш. І дуже гарні ізраїльські, типу, вони, ну, це все, що йде за сто тисяч, типу, за самі бін-, бінокуляри, тобто за прибори з двома цими, з двома, з двома, ну, монокулярами. А, а все, що йде до ста тисяч, ну, типу, воно попрацює трохи та й, ну, зламається. Е, є класні П Н Б, але вони вже починають коштувати від, від одного мільйона гривень, іде, виходить, з чотирма очима. Тобто ти бачиш кут уже, ну, не ось так, а ось так, типу, все кругом себе. Типу, от в тих видно прям дуже добре. А в ці за свою ціну, типу, воно дуже, дуже, ну, дуже гарно себе показує. У нашому біло-, українсько-білоруському підрозділі ТУР вони, типу, є майже у кожного, їх вид-, ну, типу, їх видають, і, ну, не потрібно тратити шалені гроші, щоб купити собі П Н Б. Щоб дивитися в, цей, в темноті, щоб побачити ворога або ту ж саму козу, яка бігає. А ЛЦУ корисно, якщо поєднувати його от безпосередньо з П Н Б. Е, типу, є самі, ну, виходить, дві лінзи, є, є самий, виходить, луч, який видно вдень, інші режими працюють вночі. І коли, ну, типу, нічні режими працюють безпосередньо, ну, типу, ти бачиш їх тільки в П Н Б. А, своїм, ну, типу, людським оком роздивитись не, неможливо. І коли ти там йдете десь по посадки, робити якусь зачистку або розвідку, то можна, виходить, наводити Л Ц У, ну, типу, помічати цілі, по- помічати кацапів, виходить, а потім, ну, вбивати в них. Е, Допомагає цілитись, тому що, ну, типу, ти, тобі не обов'язково тримати автомат, ну, йти з вкладкою, тобі то можна тримати автомат від бедра, просто навів лазер на голову і вистрілив. Корисна штука. Використовується при C Q B. Дуже, е, дуже добре, е, ну, дуже добре показує себе в C Q B, в урбані, типу, в, в, горо- в городських боях, типу, я знаю, в, на промках тих самих. А лазерне підсвічення ніяк, ніяк не можу демаскувати, тому що, ну, типу, є режими, які працюють для ока, і є режими, які ти можеш побачити тільки в П Н Б. Тобто без П Н Б ти їх вже не побачиш. Е, Оптимальний е, лазер е, для розвідгрупи зелений. Ну, повторюсь, його видно в П Н Б тільки. Точність має дуже велику роль, тому що, коротше, Л Ц У пристрілюється безпосередньо, є, є кулі, в яких всередині йде лазер. Куля вставляється в ствол, і ти вже, виходить, под, ну, включаєш Л Ц У, і Л Ц У вже настроїш під той лазер. Типу, дивлячись, і коли лазера сходяться, виходить, Л Ц У вже пристріляне. Типу, і, ну, якщо, якщо воно не збилось, то попадати будеш прямо точно. Якщо воно збилось, ну, то, то все. Печально буде. Безпосередньо випадки, коли ти при, о, заходиш на територію і там працює якийсь російський спец- спецпідрозділ, в яких, о, ну, таке, є такі ж самі цяцьки. А а вони є, ну, типу, багато в кого. Не, не такі вже качественні, як у нас, не, не, ну, не такі, виходить, прикольні, але деякі, типу, я знаю, що купляють собі теж нормальні американські, пацани багато трофеїв, і, і де, деякі м- з моїх знайомих досі ганяють, виходить, з підарськими трофейними, не, не купляють собі свої. Ну, він намутив на нулі, виходить, ну, зняв з підарського автомата трофейне Л Ц У. Ну, типу, я ж повторюсь, якщо ти от ідеш і розумієш, там якась просто мотопіхотна бригада, типу, чи мотострілкова, то там, да, можна там чіпляти все, що хочеш, типу, у них того немає. Вони сидять собі, очима кліпають і дивляться, поки в них тут почнуть стріляти. Ну, Л Ц У і П Н Б сумісні в роботі розвідки, типу, і, ну, без них можна, типу, але буде не так цікаво. Типу, раніше без них працювали і, ну, і зараз дехто працює, але з ними трохи цікавіше.